Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас в нашій світлиці, в Славгородському музеї етнографії та фольклору рідного краю. Тут все овіяне вітрами історії. Перед вами речі, яким багато років, може й століть. Їх бережно збирали вчителі, учні та батьки нашої школи. Нам цікаво, як і чим жили наші предки, кого любили і шанували. Батькова хата, дідусева каска, бабусина вишиванка, рушник, сорочка і калина біля вікна. Це все наші символи, і все це розпочиналось з рідної хати. Ліворуч від дверей знаходилася піч. Тут господиня готувала їжу, навчала доньку поратися коло горщиків. Кожна господиня мала в хаті місце, де вона готувала сніданок, обід чи вечерю, і мала для цього відповідний посуд. Місце, де господиня його тримала, називалося мисником. Господиня купувала посуд перед святами на ярмарку. Треба було вміти вибирати посуд. Як це робилося? Брали два глечика і стукали їх один об одного. Твердий, чистий передзвін означав, що горщик прослужить господині довго, адже не дарма кажуть, що тріснутий горщик не дзвенить. Коли в родині народжувалася дитина, обов'язковим елементом інтер'єру оселі була колиска. В колиску ліворуч до доньки клали іграшку, а до хлопчика праворуч – сопілку. Це були символічні атрибути. Над колискою висів віночок із 12 шишок хмелю. Він допомагав дитині краще спати. Коли дитина хворіла, іграшку брали і закопували в землю, а коли одужувала, причепурювали і знову клали у люльку. По діагоналі від печі знаходилася покуть. Іконопис 6-18 століття, який мав переважно церковне спрямування, у 19 столітті входить в хатній інтер'єр. Перед образами висіли лампадки, а на образах біліли довгі рушники, розкішно вишиті лопатими квітами та дрібними візерунками. Вони посідали в селянській хаті чільне місце. У фонді нашого музею більше 40 різноманітних рушників. Як ви бачите, найпопулярніша вишивка – дерево життя, тобто стилізовані казкові квіти, які розміщувалися в центрі композиції, а знизу, вздовж країв рушника, простягалися витки гілки.
З давніх давен основним і улюбленим головним жіночим убором була хустка. Вона вважалася оберегом від злих сил. Українські дівчата завжди ходили з непокритою головою. Це ознака дівочої честі. Тільки в разі крайньої потреби, наприклад, взимку, коли холодно, і влітку, коли спека, дівчата запинали хустки, як жінки, але робили це так, щоб з-під хустки обов'язково визирала коса. Український національний одяг – яскраве й самобутнє культурне явище, котре розвивалося протягом багатьох століть. В нашому музеї представлені комплекти чоловічого та жіночого вбрання. Перед вами сорочки, яким більше 100 років. З давніх давен не лише окрасою будь-якої оселі, а й найнеобхіднішою річчю в хаті була скриня. Її зазвичай ставили на видному місці, застеляли білосніжними скатертинами, а на свято – килимами. В скринях зберігали одяг, рядна з подушками, прикраси. Тож ласкаво просимо вас до нашого музею.